Сьогодні у рубриці «До Дня Незалежності України» учасники зразкового дитячо-молодіжного ансамблю народного танцю «Волиняночка». Саме вони представляють культуру, побут і звичаї нашого народу у багатьох країнах світу. Нині «Волиняночка» – це гордість не лише області, але й держави.
Зразковий дитячо-молодіжний ансамбль народного танцю «Волиняночка» створений у 1986 році при будинку культури «Просвіта», нині Палац культури Луцька. Колектив не схожий на інші завдяки автентичності і чистоті хореографічного малюнка. За роки пошуків у царині традиційної української культури «Волиняночка» має багатий репертуар, в основі якого народні ігри, забави, обрядові дійства з використанням народних інструментів та іграшок. Засновник і незмінний керівник колективу Олена Козачук.
30 років я вже працюю керівником. Колектив – це моя дитина, я його народила, я його виростила. Ну, звісно, не сама, з допомогою інших викладачів і керівників. Але я люблю дуже свою роботу, я їй віддаю весь свій і вільний час, практично якого в мене нема, тому що і вільний час – це все рівно Волиняночка.
Танець став центром усього життя, як для вчителів Олени та Олега Козачуків, справжніх майстрів Волинської хореографічної школи, так і для багатьох вихованців.
Мені дуже подобається, тому що я займаюся, пішов восьмий рік. Тут дуже хороша атмосфера, багато друзів, ну, хороші вчителі.
Я приходжу 3 рази на тиждень сюди. Ось ми відвідали вже досить, ну, ще не багато, але багато країн. Польща, Німеччина, Італія, Туреччина, вже дехто був і Румунія, Болгарія. Ось, коли ми подорожуємо, ось ми не тільки показуємо свій побут, свою культуру, свої традиційні танці, але й знайомимося із різними країнами.
Я не покидаю Волиняночку, тому що це дійсно мене заставляє якось йти до своєї мети. І це дійсно добре, коли ти займаєшся спортом, в тебе є тут друзі, спілкування.
Я займаюся народними танцями 4 роки. Мене якби танці заводять, вони надають такий хорошу енергетику. Також це хороша фізична підготовка.
Це дійсно фізична нагрузка. Вони не тільки оце, що на сцені ви бачите, виконують, вони, крім того, займаються класичним екзерсизом, гімнастикою, хлопці елементами акробатики, дівчата з недавніх пір у нас почали займатися фольклорним співом. Це ви сьогодні чули. Ну, а взагалі в будь-якому колективі, в будь-якому, коли дитина займається, вона вчиться в першу чергу дисципліни, Спілкування з іншими людьми, комунікабельності, тому що тут нема такого, що я сам за себе. А ну як це не банально звучить, один за всіх, всі за одного.
Нині у зразковому ансамблі танцю «Волиняночка» займається до 300 дітей, і всі вони з гордістю представляли своє мистецтво під час святкування 30-літнього ювілею, який «Волиняночка» відзначила у червні.
Коли працюєш просто в Україні всередині, не відчуваєш такої любові до нашої країни, як тоді і гордості за неї, як тоді, коли ти виїжджаєш на міжнародні фестивалі за кордон. Ви знаєте, ми коли виїжджаємо, ми з гордістю говоримо, що ми українці, ми з гордістю йдемо в наших національних костюмах, несемо наш прапор. І от коли ти за кордоном, ти відчуваєш, що наша країна, вона все-таки є найкраща. Є недоліки у нас, але ми їх поборемо, тому що ми сильні, тому що ми добрі, тому що ми гарні. Ну, як можна не любити таких дітей, таких українців, які є дійсно патріотами і які люблять до безтями свою країну?
Нещодавно ансамбль здобув ще одну зі своїх численних перемог. У липні юним танцюристам вдалося стати кращими на традиційному міжнародному конкурсі фольклору у Республіці Польща. Саме зразковому ансамблю народного танцю «Волиняночка» випала честь представляти Україну на цьому конкурсі. За 30 років діяльності колектив побував у багатьох країнах світу. Зустрічі з «Волиняночкою» приносять глядачам особливу радість від сприйняття українського мистецтва.